Я хочу ще раз вас привітати з вашим святом. Я не впевнена, дуже би хотілося, щоб ви ще хоч декілька разів зібралися в такому складі. Всі разом. І закликали мене. І Марію Петрівну. Я хочу, щоб ви були щасливі. Хочу, щоб ви запам'ятали, що є три речі, які ніколи не можна повернути на час, назад. Це час, це слово і це можливість. Тому не нехтуйте часом. Ми так спішимо в доросле життя, а потім сумуємо за дитинством. Ми з таким нетерпінням дивимося в майбутнє, що нехтуємо теперішнім. Тому не марнуйте час, бережіть його, насолоджуйтеся кожною хвилинкою. Вибирайте слова, бо слова – це як ті ключі. Якщо вдало їх підбереш, то можна відімкнути будь-яку душу. Але якщо в чомусь помилишся, то можна ту душу занапастити. Бережіть кожну можливість таку для добрих вчинків. Життя прекрасне, коли ви щасливі, але життя ще краще, коли щасливі ті, хто біля вас і щасливі завдяки вам. Любіть себе, і це допоможе вам триматися на плаву. Але якщо ви хочете розпочати якусь справу, створити щось, то не жалійте себе. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті, будьте кохані. В добру путь. Щастя вам усім. Я вас люблю. Дуже.
Я вже е, говорила, багато уроків ми провели з вами. Ну, дозвольте ще сьогодні кілька хвилин зайняти вашого часу. Ви найкращі, як ми говоримо. Подивіться, як нам сьогодні весело, який у вас прекрасний стіл. А скажіть мені, будь ласка, я в вигляді ніби уроку. Хто все це створив для вас? Ваші рідні батьки. Тож сьогодні ви низько поклоніться їм, адже вони важко працюють, щоб створити для вас усі умови, щоб ви такі були здорові, красиві. Ну, я не можу навіть сказати, веселі. Діти, для вас стараються ваші батьки. В житті усіх батьків є одна хвороба, послухайте, яка не лікується. До кінця своїх днів їх душа болить за здоров'я і щастя дітей. І неважливо, скільки років їх дитині.
Завжди пам'ятайте про те, що всього один дзвінок від дітей, всього лише кілька слів: мамо, як ви? У мене все добре. І мама цілий день щаслива. І лине її молитва до неба за своїх діток, де б вони не були зараз і куди б їх, би їх не завела, завело їхнє життя. Бо існує тільки одна вічна любов – це любов матері. То ще раз прошу вас, низько поклоніться своїм батькам, будьте їм вдячні, телефонуйте, не забувайте про них, щоб вони вами пишалися. На все вам добре, щасливої вам дороги. За все вам вдячна, дорогі ваші батьки, діти, що були ви в моєму житті. Я вас люблю всіх, всіх поважаю. На все вам найкраще. Мирного неба, здоров'я, здійснення ваших мрій. Всього доброго.